Діти, вітаю вас! Новий рік! Новий рік вже прийшов на наш поріг. З прийдешніми святами всіх! Новий рік – це свято, яке люблять і чекають з нетерпінням і дорослі, і діти. Адже вважається, що в новорічну ніч відбуваються дива, і все задумане обов'язково здійснюється. А яка лісова красуня приходить до нас на свято? Так, ялинка. А ялинка яка? Зелена, висока, струнка, пухнаста, пахуча, колюча. А якою може ще бути ялинка? Подумайте. Якщо ялинка вся сяє вогнями, то вона яка? Блискуча. Якщо ялинка гарно прикрашена, то вона яка? Святкова, новорічна. А якщо ялинка притрушена снігом, то вона яка? Засніжена. Молодці, діти. А чим ялинку прикрашають? Шишками, цукерками, серпантином, гірляндами, сніжинками та, звичайно, іграшками. А чи знаєте ви, з чого вони виготовлені? Якщо іграшка з паперу, то вона яка? Паперова. Якщо іграшка зі скла, то вона яка? Скляна. Якщо іграшка з дерева, то вона яка? Дерев'яна. Якщо іграшка з пластику, то вона яка? Пластикова. Правильно, діти. І обов'язково в новорічну ніч під ялинкою всіх чекають святкові подарунки. Зазвичай в Новий рік люди вітають одне одного та бажають одне одному. А що бажають люди одне одному в Новий рік? Міцного здоров'я, щастя, удачі, добробуту, миру. І я вам бажаю позитивних емоцій та радісних подій у новому році. До побачення!